Усім привіт, друзі! Як завжди, початок вихідних неодмінно супроводжується виходом дайджесту головних космічних новин тижня на каналі Alpha Centauri. Біля мікрофона я, Павло Поцілуєв, і сьогодні пропоную обговорити нову компанію колишнього інженера SpaceX, поломку першого супутника молодого інтернет-провайдера Astranis, велику інвестицію в центр підготовки супутників від Amazon, запуски з норвезького космодрому, найнезвичайніший магнетар, галактичний вітер, асиметричний білий карлик і, звісно ж, новини з будівельних полів компанії SpaceX. Заварюйте водень наполовину з гелієм, ми переходимо безпосередньо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Вийшов із ладу перший з супутників зв'язку інтернет-провайдера Astranis, що мав забезпечити постійне покриття Аляски. Компанія стверджує, що виявила причину несправності та вже планує заміну для апарата. Супутник під назвою Arcturus почав роботу цього травня, але декілька тижнів тому зіткнувся з проблемою. Мотори, відповідальні за орієнтацію обох сонячних панелей апарата, вийшли з ладу і не можуть тримати їх повернутими до сонця, а значить, супутник не отримує достатньо енергії і не здатний працювати на повну потужність. Astranis стверджує, що має повний контроль над апаратом, але вже планує заміну – супутник UtilitySat. Його запустять пізніше цього року разом із трьома іншими супутниками, а введуть в експлуатацію навесні. Arcturus зі свого боку можуть використати як демонстраційну платформу для майбутніх проєктів компанії. 21 липня компанія Amazon оголосила, що планує інвестувати 120 мільйонів доларів у побудову центру з підготовки супутників у космічному центрі імені Джона Кеннеді в НАСА. Вона планує завершити його будівництво до кінця 2024 року з уведенням в експлуатацію не раніше початку 2025-го. Об'єкт слугуватиме місцем для остаточної підготовки супутників Project Kuiper до запуску, зокрема підключення їх до спеціальних диспенсерів Beyond Gravity і подальшої інтеграції з носіями від Blue Origin та United Launch Alliance. З останніми двома та компанією Arianespace на початку 2022 року була укладена угода на не менш ніж 92 запуски супутників. Це стало можливим завдяки попередньому партнерству за програмою Space Florida's Spaceport Improvement Program, спрямованою на розвиток критичної інфраструктури космодрому. Окрім того, ця інвестиція Amazon сприятиме зростанню робочих місць у Флориді. Виробництво самих супутників для надання послуг на низьких навколоземних орбітах розпочнеться до кінця цього року. Amazon має наміри розгорнути половину супутникового угруповання, що становить близько 1618 апаратів, до липня 2026 року, а іншу частину до липня 2029-го. За словами представника Project Kuiper, поки не буде готовий власний центр із підготовки корисного навантаження, компанія використовуватиме сторонні об'єкти.
Том Мюллер, колишній розробник ракетних двигунів у компанії SpaceX, зараз зосередився на бізнесі безпосередньо в космосі та створив нову компанію Impulse Space. Мюллер вважає, що наступна глава космічної економіки – це переміщення вантажів і ресурсів у космосі, а не просто їхня доставка туди. Impulse Space розробляє космічні буксири, здатні доставляти вантажі на різні орбіти, і вже залучила 30 мільйонів доларів у вигляді початкового фінансування. Перший космічний апарат «Міра» планується запустити в жовтні на ракеті SpaceX Falcon 9. Мюллер черпає натхнення в перших днях існування SpaceX і Tesla і з оптимізмом дивиться на потенціал космічних буксирів. Він вважає, що поїздки на попутках рентабельніші, ніж ринок малих запусків, і з огляду на можливості майбутньої ракети SpaceX Starship оцінює загальний обсяг ринку до кінця десятиліття приблизно у 8 мільярдів доларів. Impulse Space не обмежується партнерством з іншими стартапами в космічній галузі. Компанія Vast Space обрала Impulse Space для розроблення рухової установки для космічної станції Haven 1, запуск якої на низьку навколоземну орбіту заплановано на 2025 рік. Крім того, Impulse співпрацює з компанією Relativity Space для здійснення першої в історії комерційної посадки на Марс уже 2026 року. Хоча Мюллер захоплюється Ілоном Маском і тими, хто прагне до Марса, він вважає місяць більш реалістичною метою. Місяць має багаті ресурси, до яких можна легко отримати доступ, що дає змогу використовувати його для видобутку природних ресурсів. Мюллер стверджує, що буквально в 20 разів легше з точки зору енергетики взяти ресурси з поверхні місяця, ніж транспортувати їх із Землі. Загалом компанія Impulse Space орієнтована на можливості бізнесу в космосі, розробку космічних буксирів і партнерство з іншими компаніями для вивчення потенціалу Місяця і Марса. Компанія Andøya Space будує перший у Норвегії космодром на острові Аньойя та надаватиме наземну інфраструктуру компаніям-операторам для запуску малих супутників на полярні та сонячно-синхронні орбіти. Початково на космодромі будуть розташовуватися стартовий майданчик, приміщення, де збиратиметься ракета та інтегруватиметься з корисним навантаженням, і диспетчерські центри для проведення тестувань. Останні два об'єкти вже готові та можуть прийняти першого оператора запуску – європейську космічну компанію Isar Aerospace та її ракету-носій «Спектрум». У межах підготовки до дебютного орбітального польоту вона планує провести кількатижневі випробування першого та другого ступенів ракети, а саме заправку паливом і пробний запуск на стартовому майданчику, що також допоможе протестувати наземні системи космодрому. Для дотримання заходів безпеки компанії співпрацюють із Норвезьким управлінням цивільного захисту та управлінням цивільної авіації Норвегії. Перший випробувальний політ «Спектрум» заплановано на другу половину 2023 року.
Корисне навантаження складатимуть розробки європейських університетів, зокрема демонстраційний кубсат Фрамсат-1, спроєктований студентами Норвезького університету природничих і технічних наук. Корисне ж навантаження цього випуску дайджесту складають новини, які ретельно відібрані для вас нашими кандидатами космічно-новинних наук. Найкращим способом їм віддячити є вподобайка під випуском, а також коментар, або в рамках голосування за головні новини, або ж просто з подякою чи навіть критикою. Не забудьте також перевірити статус підписки на канал і вдарити у дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Крокуємо далі. Команда вчених під керівництвом астрономів з Міжнародного центру радіоастрономічних досліджень відкрила новий об'єкт зоряного типу, який змінює наше розуміння фізики нейтронних зірок. Потенційно це може бути магнетар із наддовгим періодом і потужними магнітними полями. Роботу було опубліковано в журналі Nature. Об'єкт з такою назвою розташований у сузір'ї Щита на відстані 15 тисяч світлових років від нас. Він випромінює п'ятихвилинні радіоімпульси кожні 22 хвилини, що робить його найбільш довгоперіодичним із усіх відомих. Всі інші магнетари випромінюють радіохвилі з періодом від кількох секунд до кількох хвилин. Якщо припустити, що це магнетар, то він не повинен випромінювати радіохвилі, оскільки обертається занадто повільно, каже Наташа Харлі Уокер, провідна авторка дослідження. Це всього лише другий об'єкт такого роду, який вдалося виявити. Перший був відкритий студентом університету Кертіна. У січні 2022 року вчені опублікували першу статтю в журналі Nature з описом об'єкта, що випромінює енергію тричі на годину. Дослідники не могли пояснити відкриття та почали пошук інших подібних тіл. З липня по вересень 2022 року вони досліджували небо за допомогою телескопа MWA, і тоді був виявлений JPM G183910. Для підтвердження відкриття було використано інші телескопи, як от XMM Newton і CSIRO, а пізніше дані про магнетар було знайдено в архівах радіотелескопа VLA за 1988 рік. Відкриття має важливе значення для нашого розуміння фізики нейтронних зірок і поведінки магнітних полів в екстремальних середовищах. Крім того, воно може пролити світло на питання про формування та еволюцію магнетарів. Вчені планують провести подальші спостереження об'єкта, щоб дізнатися про його властивості, а також сподіваються відкрити більше подібних зірок, щоб визначити, чи дійсно це магнетари з наддовгим періодом, чи щось інше. На Землі вітер може переносити частинки пилу і сміття всією планетою. Пісок із Сахари потрапляє до Карибського басейну, а вулканічний попіл з Ісландії осідає в Гренландії. Як і на Землі, космічний вітер також може чинити великий вплив на екологію і навколишнє середовище галактики, але в набагато більших і драматичних масштабах.
Нове дослідження, проведене за допомогою рентгенівської обсерваторії НАСА Чандра, показує вплив потужних вітрів, що запускаються з центру близької галактики NGC 253, розташованої на відстані 11,5 мільйонів світлових років від Землі. Цей галактичний вітер світиться в рентгенівських променях і складається з газу температурою в мільйони градусів. Щороку з центру галактики вилітає кількість гарячого газу, еквівалентна приблизно 2 мільйонам мас Землі. NGC 253 – спіральна галактика, що робить її схожою на наш чумацький шлях. Однак швидкість утворення зірок у NGC 253 вища, ніж у нашій рідній галактиці. Деякі з цих молодих зірок дуже масивні і генерують вітер, люто здуваючи газ зі своїх поверхонь. Потужний вітер виникає і тоді, коли на пізніших етапах свого відносно короткого життя ці зірки вибухають у вигляді наднових і викидають у космос хвилі речовини. NGC 253 дає астрономам можливість вивчити цей важливий етап життєвого циклу зірки. Речовина, яку молоді зірки викидають у міжгалактичний простір на сотні світлових років, збагачена елементами, що утворилися в їхніх надрах. Ці елементи, зокрема й ті, які відповідають за життя на Землі, входять до складу наступних поколінь зірок і планет. Для вивчення властивостей вітру група дослідників використовувала глибокі спостереження Чандра, що проводилися протягом 4 діб. Вони виявили, що щільність і температура газу у вітрі найвищі в центральній частині галактики на відстані 800 світлових років, а потім зменшуються з віддаленням від центру галактики. Це важливий ключ до розуміння деяких деталей фізики, що відбувається в ній. Необхідна подальша робота з узгодження теоретичних моделей із даними щодо NGC 253, отриманими за допомогою Чандра та інших телескопів. У майбутньому астрономам також будуть потрібні додаткові спостереження інших галактик з вітрами, щоб краще зрозуміти цей важливий процес. За допомогою інструментів Паломарської обсерваторії та обсерваторії імені Кека астрономи з Каліфорнійського технологічного інституту виявили в сузір'ї Лебедя асиметричний білий карлик. Поверхня однієї з його півкуль складається з гелію, а іншої – з водню. Коли білі карлики формуються, важчі елементи в їхньому складі опускаються до ядра, а легші підіймаються в зовнішні шари. Згодом зірка холоне і речовини змішуються. У випадку водню з гелієм іноді переважає другий. Схоже, що півкулі знайденого карлика перебувають на різних стадіях цього процесу. Учені вважають, що феномен спричинено нерівномірним магнітним полем об'єкта, і висунули дві гіпотези. Згідно з першою, поле може перешкоджати змішуванню елементів в одній з півкуль, призводячи до більшого вмісту водню на поверхні. Інша свідчить, що через вплив магнітного поля атмосферний тиск з одного боку зірки нижчий, ніж з іншого, через що там могли сформуватися океани водню. Щоб з'ясувати, яка з гіпотез правильна, команда продовжить пошук інших подібних об'єктів.
Як гадаєте, чи випробовують у Бока-Чіка наше терпіння? Можливо, а ще там проводять кріовипробування. По-перше, Бустер 9 відвезли на стартовий майданчик для серії випробувань. Вони потрібні як прототипу першого ступеня, так і оновленому стартовому столу. Почали із заправки баків кріогенними рідинами, а 10-й прототип першого ступеня теж успішно пройшов кріовипробування з іншого боку села, а саме в Мессі. На складальному майданчику з'явилася нова секція Starship для гарячого розділення. Там же продовжує рости вгору новий цех вертикального складання. Встановлюють елементи п'ятого рівня. Стартовий майданчик майже відремонтували після руйнівного впливу вогняного стовпа від 30 рапторів. Там заливають бетон навколо стартового столу. Але якщо щось у Бока-Чіка будують, то щось для балансу руйнують. А саме порізали С-27. Причина в імплозії – постраждала загальна перегородка, що знаходиться між метановим і кисневим баками. І, який жах, почали різати СН-15, той самий прототип, який зміг здійснити успішну посадку під час льотних випробувань і навіть не вибухнув після посадки, на відміну від попередника. Зовсім немає місця в ракетному саду у SpaceX. Дивацтва в поведінці компанії на цьому не закінчилися. З'ясувалося, що у вантажного дракона на МКС проіржавів клапан двигуна орієнтації. Але це нічого, людей на аналогічному кораблі все одно запустять. Такі заголовки в ЗМІ ви зможете побачити найближчим часом. Насправді піддався корозії страхувальний клапан одного з двигунів орієнтації. Завдання цього клапана – унеможливити витік палива. Сталося це під час місії CRS-28. Корабель вже благополучно повернувся 30 червня. Власне, корозію виявили після огляду. А у Crew Dragon Endurance, на якому полетить пілотована місія Crew 7, перевірили всі клапани, і на них немає слідів іржі, вони працюють відмінно. Зараз SpaceX з'ясовує, які виробничі процеси могли призвести до корозії, щоб запобігти подібним проблемам в майбутньому. Щоразу наприкінці дайджестів я прошу вас голосувати в коментарях за головні новини випуску. Минулого тижня найголовнішою ви обрали новину про сонячне вітрило нового покоління, а на другому місці випробування апаратів з відслідковування надмалого космічного сміття. За основні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, що висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях, можна відразу декілька. А наш скрипт наступного тижня їх порахує. Запуски. Ух, готуйтеся, їх було багато. 20 липня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Куайчжоу 1А. Твердопаливний носій відправив на сонячну синхронну орбіту 4 метеорологічні супутники Тяньму-1.
Трохи менш як через годину з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 15 супутників широкосмугового зв'язку Starlink V2 Mini. Для першого ступеня ракети це був 10-й політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані. 22 липня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Ceres-1 компанії Galactic Energy. Твердопаливний носій відправив на орбіту два дрібні комерційні супутники дослідження Землі. Для Galactic Energy цей старт став шостим успішним поспіль. До кінця поточного року компанія планує ще щонайменше 6 запусків з використанням Ceres-1. Не виключено, що один із них буде проведено з морського стартового майданчика. 23 липня з космодрому Тайюань стартувала ракета Чанчжен 2D. Носій відправив на орбіту 4 комерційні супутники, три з яких оснащено радарами із синтезованою апертурою та призначено для дистанційного зондування Землі, а от четвертий дозволить протестувати технології зв'язку. 24 липня відбувся запуск чергової партії супутників Starlink V2 Mini. Ракета Falcon 9, що стартувала з майданчика SLC-40, відправила на низьку навколоземну орбіту 22 космічних апарати. Для першого ступеня носія це був шостий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. 26 липня відбувся запуск трьох китайських супутників дистанційного зондування Землі Яогань-36. Апарати доставили на орбіту ракетою Чанчжен 2D, що стартувала з космодрому Січан. На нашому каналі обов'язково подивіться 8-хвилинне відео, де ми з Павлом Скобленко розповідаємо, як правильно рахувати ступені ракет. Це дійсно цікавий ролик, адже жодної уніфікованої системи в світі не існує. А ще перегляньте шортс, в якому я пояснюю, навіщо космічні ракети під час запуску обертаються навколо своєї осі. Всі посилання будуть в описі під цим випуском. Щиро дякую спонсорам Альфа Центавра з YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Ці люди – основне джерело підтримки, що дозволяє нам продовжувати роботу. Щомісячна фінансова підтримка – те, що дозволяє створювати контент про космічні дослідження та інновації. Незалежність Альфа Центавра забезпечується без рекламних інтеграцій або інших комерційних джерел доходу. Це єдине джерело, що дійсно дозволяє нам працювати, особливо в ці складні часи, коли доходи неуклінно падають через розв'язану Росією війну. Від імені команди Альфа Центавра хочу висловити глибоку вдячність. Щедрість та віра в проєкт – це те, що допомагає нам продовжувати працю. Якщо ви ще не є нашим спонсором, але маєте бажання підтримати Альфа Центавра, перейдіть за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Будь-яка форма підтримки важлива. Велике вам дякую.
Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Почуємось наступного тижня.